Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Провокаціями, які можуть розпалювати міжнаціональну ворожнечу, назвали активісти Чернівецького майдану осквернення пам'ятників у Чернівцях. Нагадаємо, було пошкоджено пам'ятник героям Буковинського куреня, вандали осквернили і меморіальну дошку українського діяча Олега Ольжича. Окрім того, днями невідомі облили червоною фарбою пам'ятник цісарю Францу Йосифу, а на стовпах по всьому місту намалювали російські триколори. Відтак, щоб заспокоїти обурених городян, активісти Майдану вирішили замалювати знаки. Тепер спільно із правоохоронцями шукають групу провокаторів.
Наше завдання — це було якби ліквідувати оцей рівень напруги і оцю негативну реакцію мінімізувати в людей і просто замалювати сірою фарбою відповідні триколори. Е, залишилося їх ще досить багато, вони в центрі міста вже фактично всіх замалювали, ці триколори, а на периферії ще на деяких вулицях ще досі залишається досить багато цих знаків. Ми розділили місто на дев'ять районів. В кожному районі буде призначений координатор, який, відповідно, вже коли будуть відповідні погодні умови, він буде координувати діяльність людей по своєму районі.